Найперший кандидат на санкції Києва – російський олігарх Олег Дерипаска. В Україні він досі володіє Миколаївським глиноземним заводом, що є частиною групи «Русал» алюмінієвої імперії мільярдера. «Русал» вже 2 роки перебуває під українськими санкціями, тож восени 2017-го компанія оголосила, що продала Миколаївський глиноземний міжнародному сировинному трейдеру «Гленкор», також тісно пов'язаному з Росією. Проте, згідно з Державним реєстром Міністерства юстиції України, Дерипаска досі головний бенефіціар заводу. Услід за США Київ може оголосити санкції і щодо олігарха Віктора Вексельберга, уродженця Дрогобича та найбагатшої людини Росії за версією Forbes. Група «Гастек» Вексельберга володіє 4 із 43 облгазів та міськгазів України. А саме Дніпрогазом, Донецькміськгазом, Криворіжгазом та Харківгазом. Під прицілом також і Ігор Ротенберг, син друга і спаринг-партнера Володимира Путіна із дзюдо Аркадія Ротенберга. Після запровадження санкцій ЄС та США Аркадій розділив активи між синами. Тепер Ігор Ротенберг господарює в торгівельному центрі «Ocean Plaza» в центрі Києва. Російський олігарх родом зі Львова Михайло Фридман, по суті, володіє в Україні Альфа-банком, Київстаром та низкою менших компаній.
Thanks, first of all, Fred, for your great question, and afternoon to everybody. Добрий день.
Його бізнес-група активно кредитувала російський військово-промисловий комплекс. Проте на початку 2018-го Альфа-банк оголосив, що через американські санкції припиняє цю діяльність. Менш відоме прізвище – російський сенатор та олігарх Олександр Бабаков. Через підставних осіб він є мажоритарним акціонером аж 11 українських обленерго. Наприклад, Житомиробленерго на 91%, а Одеса обленерго на 48%. Також офшорні компанії Бабакова володіють готелями «Прем'єр-палас», «Русь», «Либідь» та іншими. Серед решти російських олігархів, кандидатів в санкційний список української влади, учасники будівництва Керченського мосту та іншого бізнесу в анексованому Криму, а також компанії, задіяні в проєкті «Північний потік-2». Питання тільки в тому, чому українська влада замислилась над санкціями щодо російських олігархів лише після того, як ці санкції запровадили США.